Я хотів би, користуючись запитанням Зоряна, спростувати тезу, що це була там буржуазна революція. Бо я згадую 19-20 лютого, коли ми вночі о 3 годині ночі, і я, і Зорян поруч один з одним летіли кулі, палали шини, палав будинок профспілок. Абсолютно не цікавило, якою мовою ти спілкуєшся, заможний ти чи бідний, з сходу ти чи з заходу. Сьогодні йшла битва за те, щоб захистити демократичний вибір. І коли ми кажемо, а як саме сьогодні ми маємо проводити ту лінію, ті принципи, які народилися на Майдані, всі мають розуміти, що 19-20 лютого на Грушевського, на Інститутській, на Майдані народилася нова держава, новий народ народив нову державу з рішучою неприйняттям корупції, несправедливості, судів, грабіжу, хабарництва і все таке інше. І всі мають пам'ятати, що якщо ці принципи будуть порушені, народ вже вміє реагувати і діяти для того, щоб влади привести до тями. Це головний висновок.